Травневі знижки в А Т Б. Акційні пропозиції діють з сьомого по тринадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ковбаса варена лікарська, Т М Добров тільки сто п'ятнадцять дев'яносто гривень за п'ятсот грам. Ковбаса Баликова, торгова марка «Своя лінія», всього вісімдесят вісім дев'яносто гривень за п'ятсот грам. Ковбаски гриля мортадельки, Т М Глобіно сто двадцять три сорок гривень за шістсот грам. Сир м'який моцарелла, сулугуні, чед, Т М Золотий резерв, п'ятдесят п'ятдесят гривень за сто вісімдесят грам. Майонез «Своя лінія» триста грам від сімнадцяти дев'яноста до двадцяти двох п'ятдесяти гривень. Кава Jacobs Monarch. Всі види зі знижкою до сорока восьми відсотків. Наприклад, розчинна двісті сімдесят вісім дев'яносто гривень, мелена сто сорок дев'яносто гривень, у зернах п'ятсот сорок дев'ять дев'яносто гривень. Шоколад Лакмі від Рошен, великий вибір смаків від дев'яноста семи дев'яноста гривень. Морозиво сто відсотків морозиво, а чорниця ожина від дванадцяти дев'яноста гривень до шістдесяти семи дев'яноста гривень. Кока-кола два літри лише тридцять вісім десять гривень. Філе куряче копчено варене, Т М «Своя лінія» двісті тридцять три дев'яносто дев'ять гривень за один кілограм, сардельки шинкові, Т М Добров лише двісті шістдесят шість дев'яносто дев'ять гривень за один кілограм. Сир вершковий лачата сорок дев'ять дев'яносто гривень за сто п'ятдесят грам. Галичина від двадцять чотири дев'яносто гривень за триста вісімдесят сімдесят грам. Сир твердий гауда, Маасдам, Т М Сот, п'ятдесят вісім п'ятдесят гривень за сто п'ятдесят грам. Ескімо Гранді, Ласка, Магнат і Київський пломбір від сімнадцяти п'ятдесят гривень. Сир кисломолочний «Своя лінія» п'ятдесят п'ять п'ятдесят гривень за триста п'ятдесят грам, шістдесят один дев'яносто гривень за триста п'ятдесят грам. Креветки, Т М «Своя лінія» сто вісімдесят дев'ять дев'яносто гривень за дев'ятсот грам, крабові палички «Сніжний краб» сорок сім п'ятдесят гривень за двісті грам. Форель слабосолена сто сімдесят п'ять дев'яносто гривень за сто вісімдесят грам, ікра нерки сто вісімдесят вісім вісімдесят гривень за дев'яносто п'ять грам.